Мені ще треба терміново відіслати посилочку. Вдома немає скотча, він закінчився е, раптом. І їду в магазин, він зачиняється за півгодини, тому витягла свого старого друга і швидесенько зараз їду.
Bottom of your heart, the relegation zone. I saw this coming from the start.
Скотч в мене є, запакую і відправлю посилочку.
Shake, rattle, and roll.
От єдине, що я забула, так це ножиці.
Діалог призвів до це ім'я. Та знайдла своєї дружини, власної дружини, він тих самих колах. Отже, нехай тому що.
Сьогодні субота, вихідний, я першу половину дня відпочивала фізично і ментально. Можна відпочивати цілий день. Для мене, ну, наприклад, два дні це вже, це вже занадто і вже хочеться щось робити. Але так, відпочинок дуже важливий і особливо важливо знати момент, коли у відпочинку зупинитися. Я сьогодні переробила купу речей, в тому числі відпочила, тому що це необхідно було мені в кінці робочого тижня. І я бажаю вам, щоб ви знали цю межу, коли відпочивати, коли працювати. І також бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.